Всіх вітаю! Сьогодні 18 серпня 2024 року, і для всіх поцінувачів абрикосу, хто не вспів поласувати, ще є такий сорт Фарбелі. Це, знаєте, вже абрикос той, що йому хватило сонечко, йому хватило навіть більше, напевно, хватило тепла і спеки. І ось, бачите, можна поласувати, поїсти. Це, до речі, французький сорт, дуже гарний, промисловий, достигає практично одночасно. І самі розумієте, вже на сьогоднішнє число 18, вже абрикосу не дуже багато. Вже так, знаєте, в садках у кого там що полишалось з дикої жерделі. Але якщо брати з культурного, з привитого, з комерційного, то сорт Фарбелі, я думаю, так, знаєте, на ринкові, якщо виставити, то він буде користуватись попитом. Це в мене, бачите, вже бідна гілочка не витримала такого врожаю перегруза. На жаль, не вистачає стільки часу приділяти в зв'язку з тим, що в нас в країні війна. І вдома я буваю не так, як би хотілося. Тому, знаєте, прибіг, дуже на швидкоруч зняв відео, показав вам, глядачам. І сам щось поласував, щось побачив. Ось такий він, Фарбелі. Дуже гарний, ще раз кажу. Це чисто комерційний абрикос. Бачите, кісточка ось так відокремлюється. Дуже гарно. Ось я ходив, і котики за мною тут поприбігали. Теж ходять за мною по п'ятам, бо теж скучають за мною. Ось такий він сорт Фарбелі. Новинка з Франції. Дуже смачний, солодкий, плотний. Транспортабельність 100%. Вибачаю за те, що прям котю. Але хто має можливість придбати, купити оригінал сорт Фарбелі, як самі бачите, плодики не маленькі, гарненькі. Ось такий він сорт Фарбелі. До нових зустрічей. Друзі, до речі, дуже смачний, ще не сказав, ароматний і солодкий. Це немаловажно. Без жилок. Всім гарного дня!